Патріотизм в першу чергу любві до людей, з якими спілкуєшся. В другу чергу любов до своєї держави, яка тебе виростила, яка тебе зігріла і пустила на життя. Син у мене Спартак по імені. Радіст СС-20 ракет в учебці готовий радісти, город Ліда, Гроденська область, облучився і віддав життя, щоб люди в Радянському Союзі жили без війни. Якщо я виховав такого сина, значить мої діти і я патріот України У любві до своєї. свої. Патріотиві є в тому, що люди повинні бути вічливі і розумію, що таке Україна, що патріот, і повинні ти віддавати йому дожим віддавати усі сили на щоб Україна була щаслива, незалежна, без різних окупантів і щоб люди жили в Україні дуже щасливо і багато. Патріотизм – це коли людина, вільно живе в Україні. Оце самі є патріотизм. Ну, головне, щоб було мир і спокій. Оце що найголовніше зараз треба від ну, патріотом. Я вже таких і в озрасці, але я вважаю, що я все-таки якусь помощ давати людям. Солдатам особливо. Там чи від пенсії, чи від чого. Хай просто, бо це наші діти наше майбутнє і наше все, що заключається в нас. Любити родину свою. Патріотизм треба проявляти в тому, що, наприклад, навіть ми малювали міст. Це вже є патріотизм. Патріотизм є в тому, що якщо організовують місті якісь акції, наприклад, по об'єднанню, на них треба приходити, адже від цього піднімається дух патріотизму і взагалі дух, дух да, об'єднання. В отношенні чоловіка к своєму государству, совість чоловіка, патріотизм. А ви вважаєте себе патріотом? Ну, Навірно. На ще готові піти зараз до своєї країни. Ну, зараз. Я всю життя працював для цієї країни, служив в армії, так далі. зараз на пенсії. Якщо буде мобілізація, все обще, я теж піду. Патріотизм, ну, на мою думку, це не тільки стояти на Майдані, тому що зараз. По телебаченню показують, що приносять повістки прямо на Майдан, але толку з цього ніякого потрібно. Я на мою думку, треба йти і вболівати. Ну вболівати як битися за свою країну, тому що нас хлопець Ігор Холо із села нашого. Він мужньо стояв за свою батьківщину. Служили як служать зараз у ті нашій з нападних цих областей, а всі другі східних віддихають там на западі. Це ж неправильно. Вони захищають їхні всі ті самі поміщення, сім'ї, а вони оддихають, оказується, в Львові, в Закарпатті. Це правильно? Патріотизм своєї країни виявляється у а, тому, що кожен громадянин він любить свою державу. Він всіма силами підтримує її цілісність і єдність кожного з нас, якщо ми будемо дійсно патріотами. Ця єдність допоможе нам стати дійсно єдиними одним цілим. І тоді ніякі вороги нам не страшні, і ніякі лідери. Братських в лапках держав не зможуть нам завадити, побудувати наше нове суспільство, яке ми зможемо показати світу, що ми дійсно найкраща нація в світі і нас ніхто ніколи не подолає. Котратизм заключається в тому, щоб робити все, щоб в країні було краще. В крайньому випадку от, прийти на захист. А як батьківщина позове пенсіонера, дасть мені в руки навіть пенсійному є. Якщо дасть в руки бук, і буду я відстрелювати всіх тих, що літають над нашою країною, над небом нашої країни. І хай буде мир і щастя Україні. Патріотизм, так. в тому, щоб служити своїй Україні. А ви бажаєте себе да, подумати? Так, вважаю. А чому так чому... тому що я так роблю, все стараюся, щоб все було для нас добре.